Під звуки сирен та канонади артилерії з прифронтових сіл Синельниківського району, що на Дніпропетровщині, виїжджають автобуси з мирними жителями. Це чергова хвиля примусової евакуації. З восьмого серпня її оголосили у шістнадцяти населених пунктах Покровської громади. Люди покидають свої домівки, щоб урятуватися від постійних російських обстрілів.
Просинаюся, кров тече, цебенить. Спочатку вікно ж вибило, стеклом побило. А тоді ще й стінка впала на мене, не вилізу, хоч плач.
З-під завалів пана Івана дістав сусід. За метр від його будинку прилетіло російське смертоносне залізяче. Чоловіка посікло осколками. Після лікування його евакуюють у безпечніше місце. Рідне село Івана, Новоселівку, ворог зрівняв із землею.
Ну, де, може, коробка сама стоїть, криші ж немає. Він де куди прилетить, там нема нічого.
Людей з-під обстрілів вивозять білі янголи. Часом на броньованому авто їдуть у населені пункти, де ворог стоїть всього за два кілометри.
Дитина навіть сама бігла нам на зустріч, на руки. Ми її забрали, да, і швидко в автомобілі з батьками завантажили. На жаль, в часі ми обмежені, тому що ворожі дрони завжди патрулюють в небі, і тому маємо робити все швидко.
Схопити найцінніше – документи, якийсь одяг, дитячу іграшку і бігти. Так починається ранок для мешканців прифронтових сіл Синельниківського району. Російські обстріли не вщухають і залишатися вдома – постійний ризик для життя.
Накаляє трошки. Страшно, ну, за дітей. Аби не діти, то, може б, трошечки ще б тут і були. А так
У Тетяни двоє дітей-школярів. Жінка вимушена евакуюватися, вже зібрала та завантажила до волонтерів речі. Раніше тримала велике господарство, та коли фронт почав наближатися до їхнього села, позбулася всього.
тримали і коров, і свиней держали, і птицю. Птиця різна була, і кролі були, в общем, можна сказати, цілий зоопарк. Картоплю викопали, помідори зараз якраз тільки-тільки почались, виноград скоро дуже поспіть. Все. Майже ще й нічого не зб... Ну, як осталася морква, буряк, кукуруза, баштан саме, саме якраз починається.
Виїхати родині допомагають волонтери з гуманітарної місії «Проліска».
Щодня нами здійснюються заходи з евакуації сімей з дітьми, маломобільних та усіх бажаючих, які хочуть евакуюватися. Усі евакуйовані проходять через транзитний центр, де отримують усю необхідну допомогу від грошової допомоги до допомоги непродовольчими товарами.
З транзитного центру переселенців евакуюють до безпечніших місць. Тетяні з дітьми підготували місце в соціальному гуртожитку у Жовтих Водах. Його в громаді облаштували ще з двадцять другого року. І нині тут мешкають понад сотню переселенців.
П'ятеро.
П'ятеро, четверо дітей і я п'ята.
Антоніна – багатодітна мати, її нещодавно евакуювали з Межівської громади. На новому місці вже навіть знайшла роботу.
Устроилась на, ну, на работу уже он.
Влаштувалася на роботу, вже другий тиждень працюю. Важко, але що робити, потрібно ж якось далі жити.
Для кожної родини є окрема кімната зі зручностями. Тут і ліжка з чистою постілю, і теплі ковдри, шафи для речей, а ще спільна кухня. В Жовтих Водах переселенцям як надають дах над головою, так за бажанням і працевлаштовують.
Я взяв на роботу там робітник з комплексу обслуговування, тут переселенця взяв я. Ну, чоловік працює, все нормально.
На Дніпропетровщині лише за офіційними даними зареєстровано близько ста тридцяти ось таких місць тимчасового проживання. Щодня до них прибувають нові мешканці. Це вже Любимівська громада. Сюди волонтери привезли пана Івана з села Новоселівка.
Нормально, хорошо. Тихо, мирно.
Будете освоюватися потрошки, як тут умови?
Конечно. Ну, поки притруся, поки туди-сюди. Роздивлюся.
На кухні господині вже чекають, щоб нагодувати.
Ну, давайте мне борщик.
Людей з Синельниківщини волонтери евакуюють на захід України. Влада ж закликають мешканців не зволікати з евакуацією, адже обстріли можуть стати інтенсивнішими. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.